Відтепер стічні води потраплятимуть у Дніпро лише після очистки. Йдеться про відкачку нечистот із озера «Ріцца». Відповідну угоду уклали міські владці з КП «Черкасиводоканал». Відповідно до неї, дощові води з цього озера потраплятимуть не в Дніпро, а в каналізацію. Потому проходитимуть повну очистку. Вікторія Хамаза далі.
Сьогодні не підемо, Артур, купатися.
Та чому? Я дуже хочу купатися.
Артур, пока не сегодня.
Купання у Дніпрі під забороною. І так із початку пляжного сезону. Любов Іванівна береже свого онука від водних інфекцій. Їх тут, каже жінка, чимало. Все переконана через нечистоти, які потрапляють у Дніпро.
Нас беспокоит именно само состояние нашего водоема, потому что, судя по тому, что многие страдают кожными заболеваниями или пищевыми отравлениями, это говорит о том, что вода не чиста. Много сбросов, о которых мы не знаем, не видим, но мы это ощущаем на себе.
І оцей стан води зараз буде автоматично перекачуватись в оцю насосну станцію водоканалу.
Таку угоду міські владці уклали із водоканалівцями. Відтепер стічні води з озера Ріцца будуть відкачувати у фекальну каналізацію міста. А це дозволить мінімізувати забруднення Дніпра. Та на цьому комунальні вдосконалення не завершуються, каже посадовець. У планах міських владців скоротити число витоків у пляжну акваторію.
Поєднати наші витоки для того, щоб зробити максимум 5-6 витоків. Тоді один з них – це виток на Чорному Яру, він вже обладнаний очисними спорудами, там треба зараз тільки фільтри відремонтувати. І добудувати, скажімо, на крупних витоках цих 5-6 ще очисні споруди.
Таке каналізаційне реформування позитивно вплине на якість дніпровської води та неабияк спростить життя мешканців тамтешнього району, переконаний і головний водоканалівець Сергій Овчаренко. Раніше зливові води із озера Ріцца відкачували просто на проїжджу частину. Тепер ця процедура буде цивілізованою, каже комунальник, до того ж недорогою.
4 гривні 9 копійок. Це вартість сюди включає транспортування, очистка стічних вод, ну і перекачка відповідно. Насосної станції по мережах самопливної, спочатку напорної, потім самопливної каналізації потрапляють на очисні споруди «Азот». І вони очищаються там. А ця вода вже очищена біологічною і реагентною очисткою, тобто вона є абсолютно безпечна.
Що стічні води мають потрапляти у Дніпро лише після очистки, говорять у міській санепідемстанції. Тут контролюють 5 черкаських пляжів. Якість води, зізнаються фахівці, не завжди відповідає нормі. Левова доля такого показника – нечистоти, які із течією потрапляють з каналізації прямо у місця масового відпочинку.
Контроль здійснюють самі підприємства на ПСВ цех «Азот» є промислова лабораторія, Яка проводиться там постійно, кожен день. І екологічне управління екології. Звісно, після дощів, коли вода йде без очистки в лівньовки, то може бути забруднення. Тому зразу після дощів на слідуючий день не рекомендовано купатися там, де у нас випуски є.
Сьогодні тепла водичка, сьогодні можна купатися.
Я знаю, лето, Артур, но я волнуюсь.
А поки комунальники та владці міскують, як убезпечити черкаські пляжі, пані Любов намагається вберегти від водних інфекцій свого онука та пояснити хлопчику, з чиєї вини найбажаніша літня забава під забороною, стає дедалі важче. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.